Всім привіт! Нещодавно придбав собі осушувач Aircond A шістнадцять. Дуже компактна річ. Сподобалось мені одразу. Е, якраз ношу його з кімнати в кімнату е, і осушую повітря. Е, була поточна вологість повітря, коли я його включив, була сімдесят один. Попрацював годинку, трошки більше, і вже шістдесят три. Чую, як водичка потихеньку скапує, вже збирається класно. Буду перевіряти бак. А, по звуку дуже комфортний, не напрягає. На режимі турбо його трошки сильніше чути. Тому можна, наприклад, включати на турбо тоді, коли ви не в кімнаті. Іонізація дуже радує, таймер. В принципі, поки дуже задоволений. А далі буде видно. Дизайн взагалі супер.